Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий комплект переобладнання ЮМЗ з малою кабіною під дозатор. Майже те саме можна зібрати під велику кабіну. Там відмінність буде у цьому кронштейну, тобто трошки інший кут. І стакан під насос дозатор, він буде великий, тобто довгий. Тут в даному випадку під шліц, а взагалі-то, ну, здебільшого під ЮМЗ там під шпонку йде цей стакан, тобто тут шпонкою фіксується. Так, що сюди входить? Це у нас рульовий циліндр, 50 труба, 25 шток і ход штоку 25 см. Рукава високого тиску. Це у нас кутові, метрові та 1,5 метрові по 2. Це у нас прокладочка дозатора. Сам дозатор може бути 160, може бути 100, на ваш вибір, на вартість це ніяк не впливає. Це у нас болти кріплення дозатора. Це у нас перехідні штуцери, бо в дозаторі у нас дюймова різьба, а нам потрібно перейти на звичайну метричну під 24 ключ. Це у нас такий комплект штуцерів, прокладочка під дозатор, штуцери під рульовий циліндр. Це у нас кронштейн під рульовий палець, пальці рульові і кронштейн з прокладочкою під кріплення дозатора і гідробак, як ви бачите, з фільтром вже. Увесь цей комплект, вартість його складає 14 150 гривень. Ви можете як окремо замовити якісь деталі, які вам потрібні, або комплектно. Ну, тобто, як вам буде зручно, так і робіть замовлення. Друзі, хочу нагадати, що працюємо ми з ПДВ. Є можливість така, можемо через перевізника, вам потрібно з ними зв'язатися попередньо, там з'ясувати умови доставки в вашу країну у країни Балтії і у Молдову можемо відправлення робити. Для замовлень, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. На все добре вам.